Присідання з подвійним кроком вбік для того, щоб гарно загрузити свої ноги та пропрацювати м'язи ніг та своїх сідниць. Що ми робимо? Виставляємо стопи разом, стаємо напроти петель, довга довжина петель, руки перед грудною клітиною. Зараз я буду робити два кроки вбік. За першим разом я з вами відтягую таз назад, присідаю. З цього моменту, не встаючи, роблю переніс ноги вбік і потім вертаюся на вихідне положення. Давайте подивимося швидше. А раз, два, вертаюся на вихідне положення. На що потрібно звернути увагу, що коли ви робите крок, я ставлю повністю стопу, не встаю повністю, переношу її в бік і вертаюся на вихідне положення. У мене центр ваги все одно залишається по центру, тобто таз назад, коліно розвели, перейшли, вернулися на вихідне положення. Це можна робити на одну ногу і не забувати робити також на іншу. Тобто я роблю крок в бік, присідаю, не встаючи повністю, переношу ногу в бік і вертаю її на вихідне положення. Раз, два, і вертаю її на вихідне положення.